Ла-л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 а.
Добрий ранок.
Довженко 3.
Сідайте.
Вилазь.
Мама, я словил.
Чекай, давай. Давай кнопку.
Не просто зловив, ти дивовижну машину зловив!
Дивись, Ромчик.
Ромчик, дивись!
Мы попали.
Це машина програми «Таксі»!
Класно, Ромчик.
Привіт, як вас звуть?
Мене звати Сергій, це моя дружина Надія, це Любуся, їй рік і 4, а це Ромчик, йому 4, але в
Так. Любуся? Так.
4 роки.
січні вже 5 буде.
Мене звуть Гріша. Здоров.
Дуже приємно.
Здоров.
Дуже... Ой, які ви теплі.
О, да. Здоров! Ромчик, давай. Ай, молодець! Це програма «Таксі». Що таке програма «Таксі», ви знаєте?
Так, бачили.
Бачили. Дивіться, розказую вам. Ми зараз їдемо на Шулявку, їдемо безкоштовно. Замість грошей ви платите відповідями на запитання.
Добре.
Все зрозуміли?
Зрозуміло.
Такси буду.
Так, ми не їдемо в таксі. Будеш на питання відповідати, допомагати.
Так!
Будеш допомагати? Так. Давай.
Розказую вам про інші правила програми «Таксі». По-перше, скільки грошей ви можете заробити? 5 легких запитань по 50 гривень, 5 середніх запитань по 100 гривень і далі складні запитання по 200 гривень. Кожне їх безліч. Все зрозуміло?
Зрозуміло.
Добре, тоді слухаємо перше легке запитання.
А ну.
Який літературний персонаж здійснював подвиги з 8 до 10 ранку точно за графіком?
Може, це Тимур і його команда?
За розкладом.
Ну, може, я не знаю, чесно.
Хто там добрі справи? Хто добрі справи робив?
Підказку брати не будете?
Та ні, напевно, що.
Добре.
Ну, давайте Тимур і його команда.
Тимур та його команда. Відповідь приймається.
Що це, загорілося щось чи ні?
Справа в тому, що на відміну від цього персонажу, у Тимура і його команди не було на рахунку таких дивовижних подвигів, як полювання на оленя із вишневою кісточкою, підняття себе за волосся із багнюки, Барон Мюнхгаузен!
Супер!
Це от правильна відповідь.
Я не помню про список, все.
Далеко ми заїдемо.
Так. Ну дивіться, я в вас вірю чогось.
Ромчик, ти готовий слухати питання? Ну, давай.
Так, давай.
Так, слухаємо наступне запитання, так.
На долю яких тварин випав приємний обов'язок возити Санта-Клауса і Діда Мороза?
Олені.
Олені!
Олені, олені,
Олені не
Не бриті,
не бриті і
бриті, не
не голені,
не голені, олені.
голені, ні споріння, у них з мозгів росте коріння.
олені! Супер.
Правильна відповідь!
О! Ромчик, хоч так і зробимо.
Ю-ху-ху! Слухаємо наступне легке запитання.
Чекай, слухай.
Прапор якої європейської країни містить такі ж кольори, як і український?
Ага, ну це Швеція.
Так. Так, зібрались думками, зібрались думками. Хрест жовтий на синьому полотні.
Синій і жовтий.
Швеція.
Відповідь Швеція.
Швеція.
І це абсолютно правильна відповідь. І це ще 50 зароблених гривень.
Давай 5. Любуся, їдемо далі.
Наступне легке запитання.
Кому належить відома фраза «Важко у навчанні, легко у бою»?
Це належить фраза Суворову. Ось, одну секундочку, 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 стояти, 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 стояти.
Не можемо, тут міст.
Ми не можемо, добре. Суворов і Кутузов — два таких персонажі, які могли сказати цю фразу. Але цю фразу все-таки, здається, Суворов сказав. Чи Кутузов? Ну, мабуть, Суворов.
Я только помню учиться и учиться и учиться.
Ромчик сказав Суворов.
<laughs> Ладно.
Я підтримую Ромчика і кажу, що це Суворов.
Ромчик? Ні, ну якщо Ромчик сказав, що Суворов, ну то що я можу зробити? Відповідь приймається.
І що це буде? Правильна чи неправильна відповідь?
Ну я ж сказав, що Ромчик — це істина в останній інстанції. Абсолютно правильна відповідь. Суворов! Ну що, давайте останнє легке запитання.
Як, за легендою, Менделєєв вперше побачив свою періодичну таблицю хімічних елементів?
По той бік сну він побачив.
Во сні, да?
У сні.
У сні.
У вісні.
У вісні побачив.
У вісні побачив Менделєєв свою таблицю, і це абсолютно правильна відповідь.
Є!
І це ще 50 зароблених гривень.
Ще раз, Ромчик. Їдемо далі.
Клас! Їдемо далі, заробляємо гроші.
Будьте, ти чуєш?